Мені видається, що її, зокрема, буде дуже важко переконати виборця, що ставши президентом, якщо отримати, якщо вона отримає мандат довіри від українського народу, що вона зможе запровадити інші методи ем, ну, політичної діяльності, інші методи управління. Тим більше пам'ятаємо, до речі, що фактично сьогодні її команда при владі. Я би хотів, щоб все ж таки ми чітко розставили всі крапки над «і». Вона говорить про свою команду. Знаєте, я донедавна завжди себе якось так кусав за язик, щоб, не дай Бог, десь там прозвучало якесь критичне слово в, в адресу цього уряду, якраз цієї влади, тому що я був, я був переконаний в тому, що на фоні такої жорсткої загрози, яку ми маємо, такої доволі серйозної загрози з боку московського, московської агресії на нашу державу, то якось непатріотично тоді критикувати уряд. Я думаю, що час минув, що треба все ж таки говорити про певні ну, недоліки, бо якщо Юлія Володимирівна буде продовжувати таку саму лінію, яку ми бачимо зараз з боку уряду, де, для прикладу, залишаються при владі особи, які були причетні до старого режиму.
Дивіться, давай.
До речі, навіть вводяться, от для прикладу, був призначений новий керівник Укрспецзв'язку, яка є людина пов'язана з доволі, ну, я назву, я думаю, що це можна говорити, з Володимиром Сівковичем. Як це розуміти? Мені дуже важко це пояснювати.
Ну, Порошенко теж людина з минулого, так будемо відвертими.
Але він ніколи не був на таких управлінських ролях. Тобто ми ніколи не бачили...
Міністр економіки,
Чекайте, <clears throat> я, я не, я, як, де він міг,
голова, секретар ер ен бе о. І в різних політичних партіях він був в різні періоди.
дозвольте, я, власне, поясню, що я маю на увазі. Він не міг розгорнути на державному рівні, на рівні державної політики якусь всеохоплюючу програму, як це може робити прем'єр, і винятково може робити, крім прем'єра, ще також президент.